Колаборантів, які співпрацювали чи співпрацюють з окупантами, нарешті позбавлять державних нагород та звань, як от Героїв України, численних орденів та медалей та звань, як народного чи заслуженого артиста, декого посмертно. І це вже не просто слова чи заклики. Комітет з національної безпеки та оборони Верховної Ради України підтримав відповідний законопроект Романа Лозинського, що відкриває шлях цьому процесу. І що важливо, під дію цього закону може потрапити як обидва уже забутих в Україні кролики Данилець та Моїсеєнко, так і Надія Савченко і багато інших цікавих політичних персонажів. Сподіваюсь, уже не української політики. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми говоримо про найважливіше, а одна з таких проблем, яка наблизилась до свого розв'язання, це колаборанти, які в той чи інший спосіб були відзначені українською державою. І обов'язково, і якщо вам це відео буде цікавим, обов'язково підпишіться на мій канал, розкажіть, що ви думаєте про це і як швидко цей процес відбудеться. Ну, я особисто сподіваюся, що наступного року це все вирішиться. А найперше, такого механізму, як позбавлення звань та нагород, досі не було. Тепер цей законопроект передбачає дві підстави для позбавлення звань та нагород, почесних звань та нагород. Перше. У разі засудження нагородженого за тяжкий чи особливо тяжкий злочин за поданням суду. Друге. За обґрунтованим поданням Верховної Ради України чи Ради національної безпеки і оборони України. Щодо останнього, то тут є три підстави. Про це говориться у пояснювальній записці до цього законопроекту. Отже, перше. Нагороджений вчинив дії, спрямовані на популяризацію або пропаганду органів держави-агресора та її посадових осіб. Друге. Нагороджений вчинив дії, спрямовані на виправлення, визнання правомірності або публічне заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. І третє. Правоохоронні органи України встановили участь нагородженого у здійсненні збройної агресії проти України або окупаційних силах та або окупаційних адміністраціях держави-агресора.
І ось тут гіпотетично з'являється один цікавий момент, ну, якщо цей законопроект буде ухвалено. Це може вирішити Верховна Рада, ну, як випливає з цієї пояснювальної записки. А там у діючій Верховній Раді є принаймні один герой України, який, в принципі, може потрапити під дію цього закону – Юрій Бойко. Якщо, звісно, законодавці підуть цим шляхом, ну, тому що це може вирішувати, цей список може складати і Рада національної безпеки та оборони. А якщо ж це питання буде вирішуватись через Верховну Раду, то я, звісно, сумніваюся, що Юрій Бойко натисне зелену кнопку за цей законопроект, щоб позбавити себе тої нагороди. Ну, звичайно, його голос може і не буде вирішальним, але подивитися на його фізіономію у цей момент буде вельми цікаво і захоплююче. Однак далі, якщо таке станеться, то постане логічне питання: а що він робить у Верховній Раді? Принаймні досі якогось розкаяння чи бодай дій у тому напрямку від нього не було помітно. А далі є логічне питання: а що робить очолювана ним фракція, чи точніше те, що від неї залишилось у Верховній Раді? Адже, напевно, якісь державні нагороди, ордени та медальки точно є принаймні у частини учасників цієї фракції, у його однопартійців. Тобто звань їх позбавлять, а посади народного депутата ні? Ну, якось нелогічно. Ще однією цікавою особою у цьому антинагородному списку є герой України Володимир Литвин. Як з'ясувалось, Україні 100 років не потрібен Литвин, як колись говорилося у його ж власній передвиборчій рекламі: Україні потрібен Литвин. Він 100 років нам не потрібен. Загалом Литвин, якщо є, здається, єдиний голова Верховної Ради України, який може позбутись звання Героя України. Ну, можливо, навіть тому, що він дійсно є єдиний Герой України серед усіх голів. Тут я вже не перевіряв цього. І, напевне, за свою надто гнучку позицію стосовно Росії. І не тільки. Вочевидь, проросійських спікерів було більше, однак марнославним і ласим до нагород виявився один Литвин.
Кримінального провадження проти нього поки що немає, однак його відкриття виглядає логічно, надто якщо зважати, що саме Володимир Литвин причетний до ухвалення Харківських угод і не як просто депутат, один із багатьох, а власне як людина, яка керувала цим процесом. Він причетний до касетного скандалу, до справи Гонгадзе. Тобто, якщо потягнути за цю ниточку, то, можливо, розплутаються і ці справи, на які поки що суспільство не має відповіді. І потягнеться вона, можливо, і до Леоніда Кучми. А міг же Володимир Литвин зараз, перебуваючи на пенсії, спокійно писати мемуари. Ну, звісно, власне, писати мемуари, а не займатися плагіатом. Тепер, будемо сподіватись, ці мемуари замість нього напише слідчий. Ще одна яскрава особистість, яка може позбутись звання Героя України – Надія Савченко. І тут можна сказати одне: заплуталась у своїх політичних зв'язках. З одного боку, вона справді героїчно чинила, перебуваючи у російському полоні, а далі її на щит спробувала підняти Юлія Тимошенко, фактично штовхнувши у велику політику. Надія у політиці виявилась доволі випадковою і явно ніколи не претендувала на особливу роль у політиці. А я зараз не буду говорити про ту роль, яку Савченко відігравала у медведчуківському українському виборі. Бо про це вже сказано і без мене багато. Крім того, майбутнє Медведчука, воно цілком зрозуміле. А от щодо Юлії Тимошенко сказати потрібно, бо так чи інакше вона все поки що залишається в українській політиці. Коли Юльця тягнула Савченко у свій політичний список першим номером, вона насправді думала не про її звільнення, а про те, як отримати чергову політичну перемогу, як їй, Юльці Тимошенко, залишитися у політиці. Навіть ціною українки, яка потрапила у скрутне становище. У підсумку вона просто набила вартість Савченко в очах Пуйла. Він зрозумів, що за неї він зможе виторгувати набагато більше. Так чи інакше, але сотні, а напевно вже тисячі українських військовополонених вдалося звільнити без таких надмірних зусиль.
Фактично, Юлія Тимошенко натякнула, що кожного полоненого для того, щоб його звільнити, треба робити народним депутатом, міністром чи бодай головою обласної адміністрації. І якщо Надію Савченко ми позбавляємо звання Героя України, то слід розуміти, що Юлія Тимошенко, у якої це далеко не єдиний грішок перед Україною, згадаємо про танки, жоден з яких не повинен був виїхати із своїх місць зберігання. Так от, Юльці Тимошенко пора, як мінімум, пора на пенсію. Причому у буквальному розумінні цього слова, вона є пенсіонеркою за віком уже. Без права балотуватись навіть у найменшу сільраду. Це, як мінімум, ця каденція для Юльці Тимошенко має стати останньою. Звичайно, я зупинився тільки на найколоритніших політичних фігурах. Таких сумнівних героїв України є доволі багато, там, здається, їх кілька десятків. Це в основному заслуга Януковича, але не тільки, це ж і внесок і цілком можливо Ющенка, і Леоніда Кучма. Ну, але найбільше це Янукович до того долучився. <clears throat> Однак ще є друга частина цього законопроекту – народні та заслужені артисти. Однак, на відміну від політиків, їх не так багато. Якщо говорити про громадян Росії, то їх є лише 4. Ігор Крутой, Олександр Малінін, Ілля Резнік, Володимир Бортко. Цікавим тут є хіба що Володимир Бортко, який має українське походження та є вихованцем українського драматурга, ну, українського з дозволу сказати, Олександра Корнійчука, того самого, що написав «Загибель ескадри». І тут навіть немає питань, що Корнійчук нічому хорошому, в принципі, не міг навчити свого вихованця. Щодо громадян України, народних артистів, колаборантів, то їх виявилося тільки 5. Таїсія Повалій, Володимир Данилець і Володимир Мойсеєнко, відомі як Крілики, Ані Лорак та Ружена Рубльова. Власне, перші чотири вже давно визначились із своєю країною, живуть на Росії, хоча стосовно Володимира Данильця та Володимира Мойсеєнка кажуть, що їх не так давно бачили у Києві на похороні Ніни Матвієнко. Насправді, мистецька тусовка доволі однозначно визначилась стосовно свого ставлення до Росії, і практично всі артисти, якщо не особисто взяли до рук зброю чи стали волонтерами, то принаймні своєю творчістю долучаються до перемоги.
підіймаючи бойовий дух як українців загалом, так і військових зокрема. Практично всі, за кількома винятками, які я тільки що назвав, ну там ще, можливо, є кілька заслужених, ну, але в будь-якому разі це не так багато, як політиків. У цій тісній компанії найменш відомою є артистка Херсонського обласного театру імені Миколи Куліша Ружена Рубльова, яка звання народної отримала зовсім недавно, за указом Володимира Зеленського, між іншим. До речі, звання заслуженої вона отримала від Віктора Ющенка. Фактично, це чи не єдиний прокол Володимира Зеленського у справі присвоєння звання народних і заслужених, ну і звання Героїв України. Ну, про ордени та медалі не з'ясовував. Сподіваюся, що там теж все гаразд. Щодо інших героїв України, народних та заслужених, то це в основному заслуга Кучми, Ющенка і Януковича. Щодо Кравчука, то треба з'ясовувати, щодо Порошенка, то таких проколів не було, ну, передусім на рівні Героїв України. Власне, Порошенко почав давати тим, хто це дійсно заслуговує, військовим. Якщо вам сподобалося це відео, і якщо воно викликало у вас емоції, напишіть, що ви думаєте про оцих колаборантів, чи не запізно їх позбавляють почесних звань і нагород. Підпишіться на мій канал, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Це дуже важливо. Це допомагає розвивати мій канал. Ну і все буде Україна без зрадників. Дякую.